Побудований в тисяча вісімсот шістдесят шостому році, відкрита залізнична колія. Будівля залізничного вокзалу – це є друга будівля, перша була дерев'яна. Вокзал стоїть на болотах, тому у нас є така ситуація, що коли дощі, зливи, то вокзал, там лівньовки трошки засмічені і трошки затоплює вокзал. Зараз роблять, зараз вже є проект і вже роблять зливну систему, яка буде відводити воду, щоб вокзал не затоплювався. Е, тепер про... Ми виїжджаємо на міст річки Прут. Пам'ятаєте, що річка Гірська починається під Говерлою, дуже гарні водоспади. Хто буде йти на Говерлу, підніматися, скажіть, щоб вас назад, на зворотньому шляху, вели через водоспади, через там, де Прут починається, дуже красиві місця. Але Прут буває повноводним, особливо навесні і влітом, коли зливи. І е, на Пруту є станції, де міряють рівень води в річці Прут. Повертаємо голову наліво, сходин, білий будиночок і такий колодязь там. От, вод, рівень води в річці Прут міряють не в річці, а міряють в колодці. Е, у дві тисячі сьомому році була велика злива, оце все було, паводок був великий, оце все було затоплене, і е, такого паводку не було з тих, з тих часів. Е, Хочу вам сказати, що на річці Прут є порт у Молдавії, де річка Прут впадає в Дунай. Е, Джерджулешти, по-моєму, називається. Там е, є великий порт, і Молдавія має свій порт на річці Прут. І е, це єдиний порт, е, такий, е, де е, суда потім через судна через Дунай проходять е, в Чорне море. Ну, а ми виїжджаємо на Галицький шлях і е, зараз побачите фортецю. У нас у місті було дві фортеці, фортеця Черн і фортеця Чечин. Чечин на горі Цецину, фортеця була кам'яна, е, е, Черн фортеця дерев'яна, збереглися е, земляні вали. Е, до того тут було ще Ленківське городище, е, це в, в, у древні часи, стародавні часи, і, але не, з городища нічого не змінилося, не, не збереглося, а з фортеці збереглися частина земляних валів, вони огорожені, і зараз ви їх побачите.